Хотіли затишшя, але не вийшло. Вночі на вулиці Грушевського відновилися активні дії з обох боків. Нову атаку мітингувальників спровокували правоохоронці, які почали поливати протестувальників водою при мінус 11. Спочатку силовики намагалися загасити вогнище активістів, але потім почали поливати водою і мітингарів. У відповідь на такі дії силовиків майданівці почали кидати запальні суміші і каміння у бік правоохоронців. Беркут відстрілювався гумовими кулями та кидав сльозогінні гранати. Також, за повідомленнями на сторінці Євромайдану у Фейсбуці, на Грушевського МВС підтягнула кілька сильних прожекторів. Беркутівці стріляють, орієнтуючись по їх світлу. Влучають переважно у мирні задні ряди. Дуже багато газу, пишуть активісти. Крім того, цієї ночі столицю заполонили тітушки, які спалили припаркований автомобіль. Уже раніше ми повідомляли, що загони тітушків намагаються маскуватися під самооборону Майдану. Заяву також зробив Олександр Лукашенко, президент Білорусі. Причину нинішньої політичної кризи в Україні він вбачає у безконтрольному збагаченні української влади.
Это отличие. Поэтому мне оскорбительно слышать о том, что это вот такой вот менталитет. Какой менталитет?
При цьому він висловив підтримку Віктору Януковичу.
А что в советские времена, когда мы жили в одной стране, мы что, самым передовым регионом были? Нет.